До ляльок, моїх авторських ляльок, не називаю їх мотанками, до авторських ляльок я займаюся з дві тисячі вісімнадцятого року. Це в мене таке було, знаєте, натхнення. Я вивчала саме традиційну нашу народну українську ляльку. Але ж не можна відокремити моє захоплення оце від зацікавленості традиційним костюмом. У мене таке було бажання зробити колекцію ляльок в одязі, в традиційному одязі саме Харківської області. У мене така була мета, і ось я з цією вже ідеєю працюю з початку повномасштабної війни. Ця колекція не закінчена, вона ще в роботі, є багато ідей, є над чим працювати. Зараз у мене є тринадцять ляльок саме з цієї колекції, от вона представлена тут. Це не просто ляльки, вони містять відтворення костюмів, традиційних костюмів, експонатів музеїв. Це відтворення костюму, це не просто вигаданий якийсь образ, це відтворення саме костюму. Мала змогу вишивати хрестиком, от, але ж такі були, які потребували знання в інших вишивальних швах, в давніх швах. Це і лиштва, це курячий брід, вирізування. Треба було опанувати спочатку ці шви, а потім уже втілювати в ляльку. Це молодиця Балаклійщини, ця лялечка. От, мене вразили, тут вишивка, бачите, пташки. Взагалі, до... ми звикли, що це троянди, там ще щось, да? А тут пташки. Мене настільки вразила ця сорочка, я вирішила зробити ляльку Балаклійщини. До речі, це перша лялька, яка була початком колекції от, от цієї ляльки в народному одязі Харківщини. І особливість, дивіться, оце на корсетці складочки, вони називаються вуса. Тут потрійні складочки. Ось Молодиця Ізюмщини, це ж вже південний регіон нашої області, і крій керсеточки трошки відрізняється, тут уже відрізняє в талії. І вишивка, зверніть увагу, тут якраз ось вирізування і такі смужечки діагональні, це курячий брід. Я її довго робила, тут така рясна вишивка на рукавах, мікровишивка. Ну, хоч це хрестик, брокарівська вишивка, але ж Чугуїв, це з музею Репіна. До дня міста нашого. От. Думаю, треба зробити ляльку. Але ж все сходиться к тому, що нема у нас такого одягу, який я можу відтворити, історичний. Тому мене надихнув новий прапор, герб, де наші кольори, жовте поле з контуром фортеці, зелений фон з снопами уособлює хлібні поля, працьовитість людей, косичка як колос зроблена. Так. Ну, так мені схотілося зробити таку ляльку.